Усім привіт! В цьому відео хочу показати і розказати вам, як я бафаю танка на сервері Deiceland.org рейтинг X5. Баф покажу і для фарма, і для PvP. Для комфортної гри на цьому сервері я собі викачала 12 баферів. У мене отут уже зібрана паті, і зараз по ходу я вам розкажу і покажу, як я їх бафаю. Баф я завжди починаю з варка. На кожному персонажі баф в мене розділений на макроси. Є макрос для мага, є макрос для воїна. Віку я кладу окремо, тому що в неї відкат і періодично потрібно її перебафувати. В першу чергу я бафаю з варка Віку, вона в мене заточена на зниження штрафу. Решту бафу від варку я не точила, я не бачу в цьому якоїсь мети. Ну, це тут не потрібно. Від варка я бафаю Chant of Reverence, Evasion, Berserker, Eagle, Vampire, Spirit, Combat, Critical Attack, Blood Awakening, War Chant, Chant of Protection, Chant of Movement. Запускаємо макрос і переходимо до БД СВС. В цьому є зручність макросів, що ви можете швидко переключатися між вікнами і робити швидкий ребаф. Від БДшки я розділила всі бафи на три макроси, тому що на сервері присутній cancel. І в першу чергу я бафаю денси, які мені важливі, а потім уже денси, які, в принципі, не дуже важливі, але вони йдуть в першу чергу, коли мене канцелять. На сервері немає обмежень з баф-слоту, тому бафів буде багато. У мене БД СВС — це фулові персонажі. Тут в мене 30-ті сети, 30-й епік сет, дон рубашка, дон пояс, тому проблеми в просіданні по мані у мене немає. Я їх можу бафати одночасно, але коли ви тільки почнете гру, ви стикнетеся з тим, що вам не буде вистачати МП для того, щоб станцювати всі сонги денси. Щоб такого не було, ви можете їх заточити на вартість, на те, щоб менше витрачалося МП, а також через Alt, затискаючи Alt і натискаючи на кожен баф, баф можна зняти і на цьому зекономити нашу МП. Ось так я знімаю. І переходимо до макросу. Перший макрос, який я бафаю від БДшки, в мене тут іде Dance of Warrior, Inspiration, Fire, Fury, Vampire, Protection і Berserker. Включаємо макрос. БДшка у нас танцює. Ми переходимо до СВС. Так само в СВС можна знімати баф, можна не знімати баф. Бафи у СВС у мене розділені також на два макроси. Зараз я покажу. В першому макросі йде Song of Earth, Water, Hunter, Wind, Warding і Evanescence. Натискаємо, СВС у нас співає, і ми знову переходимо до нашого БД.
Показую другий макрос. Тут в мене входить Dance of Earth Guard, Aqua Guard, Light і Alignment. Включаємо. БД у нас танцює, переходимо знову до СВС. Другий макрос від СВС. У мене тут Vitality, Invocation, Life, Flame Guard, Storm Guard, Renewal, Meditation, Champion і Song of Elemental. Запускаємо СВС співати і повертаємося до нашої БДшки. Третій макрос для БДшки — це в мене, в принципі, сонги і денса для мага. Якщо у вас в паті є більші овер, вони вам будуть дуже вдячні, якщо ви цей макрос сунете десь посерединці, і їх також не будуть канцелити. Тут у мене йде Dance of Siren, Dance of Concentration і Dance of Mystic. Запускаємо БДшку танцювати і переходимо до нашої ППшки. ППшки в мене зроблено три макроси. Макрос для воїна, макрос для мага і окремо макрос з резистами, які я даю в кінці, знову ж таки, щоб закрити основні бафи від кенсела. В макросі для воїн я бафаю від ППшки Counter Critical, Invigor, Mental Shield, Magic Barrier, Guidance, Improved Combat, Improved Condition, Dead Whisper, Guidance і Acumen і Концентрацію. Запускаємо нашу ППшку, вона бафає. І переходимо тепер до ШЕ. Шиєшки в мене два макроси. Макрос для мага, макрос для воїна. Показую макрос для воїна. Від шиєшки я бафаю Mental Shield, Arcana Protection, Improved Magic, Improved Critical Attack, Empower і VM, Wild Magic. Запускаємо. Баф у нас пішов. Переходимо до ЄЄ. В ЄЄшки в мене макроси розбиті на три. Є макрос для мага, макрос для воїна і резисти, які я даю в кінці, вже говорила для чого. Показую макрос для воїна. Тут я бафаю Clarity, Holy Weapon, Resist Shock, Improved Shield Defender, Decrease Weight і Divine Protection. Ставимо нашу ППшку робити, ЄЄшку робити роботу. І переходимо до наступного рядка з мого бафу. У мене тут котик. Від котика я бафаю благословення королеви на шанс критичного удару. І даю також кубик. Кубик тут на 20 хвилин, тому, в принципі, ви можете його давати, можете не давати, бо решта бафу у нас йде на 5 годин. Дякую адміну. Кубик в мене заточений на мощність. Бафнули котика, переходимо до коника. Від коника я бафаю дар Серафіма на відкат скілів.
І переключаємося до овера. Від овера можна в паті не брати, якщо він з вами в клані. Від овера я даю Pagrio First, Combat of Pagrio, Critical of Pagrio, Condition of Pagrio і A of Pagrio. Вони в мене також тут зібрані в макросі. Бафає наш овер, переходимо до крафтера. В мене танк одягнутий в Елегію Heavy Set, в руках у неї коса Фіади, тому я їй бафаю Heavy Armor і Spike для дробящого оружия. Наостанок у нас залишається дати від сорка Braziel Skin, шкіру, яка в нас заточена на захист на 30, і дати Noblesse. І зробити те, про що я говорила, закрити наш основний баф бафом від шиєшки і бафом від ППшки. Від шиєшки я також даю в кінці Prayer, щоб бішам було краще нас хілити. Переходимо до Єєшки, запускаємо макрос резісти. Макрос Resist, в мене туди входять Divine Protection, Arcana Protection, Clarity і Decrease Weight. Натискаємо, у нас Єєшка бафає резісти. Поки Єєшка бафає резісти, ми переходимо до ППшки. Також включаємо макрос Resist. Тут я бафаю Elemental Protection, Resist Dark, Resist Aqua, Resist Wind, Resist Fire, Resist Poison, Holy, Kiss of Eva, Resist Earth, Blast Shield, Regeneration, Holy Weapon. Резісти від ППшки у мене всі заточені на захист на плюс 30. Решту бафу від ППшки я також не точила. Включаємо бафати резісти і переходимо до нашого танку. <clears throat> Дивимося. Зараз я вам показала класичний баф на фарм. Якщо ви збираєтеся брати участь у PvP, тут бачите, все бафнуте на атаку, бафнутий варчан, бафнуті два берса. Коли ми йдемо на PvP, ми через Alt знімаємо варчант, знімаємо берс від варка і знімаємо берс від БДшки. Натомість від ППшки ми бафаємо щиток Great Shield. Це все ми робимо для того, щоб наш танк довго жив, багато агрив, дебафав і знищував варів, і рятував своїх хілів у паті. В принципі, все. Два варіанти бафу для танку я вам показала. Приємної гри, всім па-па!